То з різних частин України піднялись ракети «Нептун». Вони увірвалися в російський повітряний простір та почали громити міста і базування окупантів. Розірвало склади, ракети, розбомблено аеродроми рашистів, вдарили по авіації, що саме планувала атакувати Україну. І до такого пілотів, певно, навіть не готували. По країні великі руйнування і вражаючі кадри помсти побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Через удари українськими ракетами «Довгий Нептун» несуться вибухи по Р Ф. Під час атаки на аеродроми Р Ф рашисти спробували врятувати авіацію. Так і з авіабаз Дягілева Рязанської області намагались підняти майже всі літаки, та відбулось несподіване та непоправне. Саваслейка, Нижньогородська область, оголошено план евакуації. Втім, від ударів Зе Ес У не сховаєшся. У мережі пишуть, що летовища накрили невідомі ракети. Паралельно потужну пожежу та вибухи зафіксували на нафтовому об'єкті на Кубані. Російські телеграм-канали пишуть, що постраждало місто Кропоткін в Краснодарському краї. Українські моніторингові телеграм-канали стверджують, що на відео видно, як палає пункт перекачування нафти Кавказька. Ну а загалом місцеві жителі писали про п'ять або шість гучних вибухів над містом і стверджують про масштабні ракетні удари. За даними РОЗМІ, пошкоджено трубопровід між резервуарами, а вогонь перекинувся на сусідню нафтобазу. Наразі ж підприємство повністю зупинило роботу і варто зазначити, що це важливий об'єкт, призначений для транспортування рашистської нафти на експорт. Тим же часом внаслідок атаки на Крим вдалося вразити багато військової техніки окупантів, включно з Р Л С, вертольотом Мі вісім та пусковими установками до З Р К. В українській розвідці розповіли, що загарбники в тимчасово окупованому Криму впродовж годин дрижали від небувалого гуркоту, адже їхні дорогі системи протиповітряної оборони виявилися безпорадними перед влучними ударами воїнів ГУР Міноборони України. При цьому деякі українські пабліки писали, що це були удари невідомою зброєю. Також були удари по надводних цілях. Бачимо пріоритет – засліпити ворога, удари по Р Л С, потім П П О. Цікаво, що у Криму росіяни чули гучні хлопки в різних районах. Також була оголошена тривога через загрозу ударів ракетами типу «Довгий Нептун». Українські військові успішно застосували в бойових умовах цю нову зброю. Як повідомляє видання Forbes, успішне застосування «Довгого Нептуна», про яке згадував Зеленський, ймовірно, вперше було по нафтопереробному заводу у Туапсе, приблизно за чотириста вісімдесят кілометрів від лінії фронту в Україні. Ну і, схоже, новий Нептун добряче налякав росіян, тож йдуть повторні атаки поки що.
Всі не підтверджують, але, як зазначали раніше, можемо дізнаватись всі дані від місцевих рашистських пабліків. Як розповів речник В М С Зе Ес У капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, через удари новими ракетами кораблів окупантів немає в Чорному морі вже декілька днів. Боягузливість російського флоту можна пояснити одним – впливом української крилатої ракети «Нептун», нова версія якої може вражати цілі на відстані тисячу кілометрів. Так переконує військовий. Однак В М С Зе Ес У поки що не можуть розкривати деталі про нову українську ракету «Довгий Нептун». Деталі ракети повинні збирати з того боку лінії фронту. Це головний меседж, каже речник В М С. Однак Дмитро Плетенчук зазначив, що нову ракетну систему застосовує тільки одна структура в складі Зе Ес У. Що стосується безпосередньо цієї системи, то можемо лише зазначити, що єдиною структурою у складі Зе Ес У, яка використовує та застосовує цю ракетну систему, є В М С. І дослівно експлуатація, бойове застосування лежить на наших плечах. Як бачите, впоралися досить успішно та впевнені, що і надалі можемо виконувати поставлені завдання, наголосив він. Проте, чим же така хороша ця ракета, чому вона може стати одним з головних аргументів України в питанні власної обороноздатності, розберемось далі, адже «Довгий Нептун» є подовженою версією української протикорабельної крилатої ракети «Нептун», довжина якої складає п'ять метрів, зброї, що потопила флагман Чорноморського флоту Р Ф «Москва» у квітні двадцять другого року. Крім того, ракета «Довгий Нептун» містить більше палива, ніж стандартний «Нептун». Його розробляли роками, і коли Зеленський нещодавно пообіцяв, що Україна виробить сто тисяч боєприпасів великої дальності до дві тисячі двадцять п'ятого року, він частково мав на увазі «Довгий Нептун», а також численні далекобійні вибухові безпілотники, які можуть долати понад тисячу шістсот кілометрів, щоб вражати цілі в глибині Р Ф. Також ракета Р триста шістдесят комплексу «Нептун» є сучасною багатофункціональною розробкою, яка суттєво відрізняється від американського «Томагавка». Про це розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, створювали її з урахуванням можливості запуску з різних платформ – морських, авіаційних та наземних. Натомість «Томагавк» здебільшого застосовується з кораблів, хоча деякі модифікації адаптовані для запуску з авіаплатформ. Ба більше, ракета Р триста шістдесят завжди викликала занепокоєння у рашистів завдяки своїм характеристикам. Вона значно перевищує більшість російських дозвукових крилатих ракет, а рашистські системи П П О не здатні її ефективно перехоплювати. Це було підтверджено ще в двадцять третьому році на мисі Тарханкут, а раніше під час знищення крейсера «Москва», підкреслює експерт. Він нагадав, що флагман Че Еф Ер Еф крейсер «Москва» вважався ключовим мобільним компонентом П П О Чорного моря, що був оснащений комплексом Ес триста Еф «Форт», який мав забезпечувати ешелоновану оборону. Однак навіть базова версія «Нептуна» змогла його вразити. Основною причиною цього стала наднизька висота польоту ракети в фінальній фазі атаки від трьох до десяти метрів. На думку оглядача, жоден З Р К Р Ф, включно з найсучаснішими системами, не здатен ефективно боротись з такою ціллю. Як зазначає аналітик, цей факт підтверджений також атакою на Тарханкут. Тоді комплекс С чотириста, який згідно із своїми характеристиками здатний перехоплювати цілі на висоті від п'яти метрів, не впорався з цим завданням та був знищений українським «Нептуном». І таким чином стало зрозуміло, Р триста шістдесят здатна вражати не лише кораблі, що перебувають у відкритому морі, а й наземні об'єкти. Коваленко звернув увагу на те, що можливість огинати рельєф місцевості було закладено в «Нептун» ще під час його проєктування. Тож нова українська ракета «Довгий Нептун», яка пройшла випробування та успішне бойове застосування, є єдиною в Європі такою далекобійною ракетою класу поверхня-поверхня. Однак, як зазначив виробник засобів РЕБ, колишній офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський, для знищення такого об'єкту, як Керченський міст, потрібен комплексний підхід. Крім «Нептуна», треба задіяти розвідувальні безпілотники, безпілотники, які можуть, наприклад, знищити радіолокації ворожої П П О. Додатково можуть бути використані і надводні Б П Л А. Водночас Храпчинський підкреслив, що довгий «Нептун» суттєво покращує можливості Зе Ес У, особливо на тлі зменшення надходження західної зброї для завдання ударів по території Р Ф. Ми можемо говорити про те, що зараз це єдина ракета в Європі класу поверхня-поверхня, яка працює на таку відстань, наголосив фахівець. На його думку, Україна може запропонувати Європі об'єднати зусилля для масштабування виробництва довгого «Нептуна». За словами Храпчинського, в перспективі йдеться про виробництво кількох десятків таких ракет на місяць, але якщо об'єднати зусилля з Європою, розгорнути виробництво не тільки в Україні та й знайти додаткове фінансування, виробництво може значно зрости. До речі, днями командувач В М С Зе Ес У віце-адмірал Олексій Неїжпапа анонсував третій удар по Кримському мосту, який з'єднує анексований півострів із Р Ф через Керченську протоку. Про обговорення третьої операції він сказав в інтерв'ю The Guardian. Журналісти зазначають, що український віце-адмірал висловив оптимізм щодо можливості повного руйнування мосту, який побудувала Р Ф, щоб з'єднати Крим зі своєю територією. Двома попередніми ударами було пошкоджено дорожнє покриття та залізничні колії. Тож Зе Ес Р Ф не могла переправляти Керченським мостом великовагові фури. Росіяни розуміють, що ми активно обговорюємо третю операцію. Є така приказка «Бог любить трійцю», сказав Неїжпапа журналістам. Ну а далі говоримо також про те, що на сьогодні відомо кілька випадків офіційно підтверджених і не зовсім застосування ракети Р триста шістдесят «Нептун». Насамперед, звичайно, це знищення тринадцятого квітня двадцять другого року російського ракетного крейсера «Москва». По ньому було завдано удару двома ракетами Р триста шістдесят, які флотські системи П П О, зокрема І С триста Ф, не могли перехопити. Крейсер був затоплений, а через рік, двадцять третього серпня двадцять третього року, модернізованими ракетами Р триста шістдесят було завдано удару по батареї зенітної ракетної системи С чотириста, яка розміщувалась на мисі Тарханкут у Криму. Особливістю цих ударів було те, що, по-перше, комплекси С чотириста заявлялись як здатні перехоплювати ракети на наднизьких висотах, а по-друге, підліт Р триста шістдесят до мису Тарханкут проходив над місцевістю із складним рельєфом та перепадом висот, що говорило про вдосконалення ракети у питаннях угинання рельєфу на наднизьких висотах. Іншими словами, того дня стало зрозумілим, що С чотириста має проблеми з перехопленням цілей на наднизьких висотах, а в Р триста шістдесят значно розширився функціонал. Також надходила інформація, що удари по десантних кораблях «Константин Ольшанський», «Азов», «Ямал» та розвідувальному кораблю «Іван Хурс» теж здійснювалися ракетою Р триста шістдесят. Крім того, наприкінці минулого року ми розповідали про те, що є дані про застосування крилатої ракети «Нептун» по наземних цілях Р Ф у двадцять четвертому році. Серед уражених об'єктів нашою крилатою ракетою також є цілі, такі як база зберігання ударних дронів типу «Шахед» біля аеродрому Оєйська і база зберігання техніки російського окупаційного війська поблизу Курська. І таким чином ця ракета за час свого бойового застосування показала, що вона успішно може вражати не лише надводні цілі в відкритому морі, а й сухопутні. Це в складних рельєфних умовах та за наявності ешелонованої П П О супротивника. І в цьому не було нічого дивного з огляду на те, які перспективи закладалися в ракету. І не дивно, що однією з причин, через яку рашисти ще до двадцять другого року намагались максимально інформаційно тиснути на проєкт, було і те, що вони побоювалися цієї ракети не лише як конкурента на ринку озброєнь, а й засобу завдання ударів по їхніх об'єктах. Адже ракета із дальністю ураження цілей до тисячі кілометрів або й більше дозволяє маршрут на надвузькій висоті з можливістю обгинання рельєфу. Це жах для ешелонованої П П О радянського зразка. Ну і що ж, схоже, це жахіття починає втілюватися і в реальність.
Ну а зараз, дорогі глядачі, маємо змогу з вами поспілкуватися з українським авіаційним експертом Анатолієм Храпчинським. Анатолію, вітаємо вас! Дуже раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну і, звісно ж, хотілося б з вами поговорити про довгий Нептун, українську розробку, адже всі наразі про це говорять. Володимир Зеленський сказав про успішне застосування цієї ракети, і також Форбс натякали на те, що бавовна, яка відбулася на Туапсинському ен пе зе, пов'язана саме з новою українською ракетою. Що ви думаєте з цього приводу? І хотілося б також почути, чим відрізняється довгий Нептун від попередньої модифікації.
Ну, попередня модифікація дозволяла нам працювати в рамках трьохсот кілометрів. Зараз ми кажемо про те, що ми можемо працювати на тисячу кілометрів. Безумовно, це не кажемо про те, що на тисячу кілометрів вглиб території Російської Федерації, тому що треба все ж таки безпечний пуск робити. Тому а, я би сказав би, що всі стратегічно важливі об'єкти на території Російської Федерації, які підпадають під відстань сімсот кілометрів від кордонів України, від підконтрольної території України, дозволить, Нептун дозволить суттєво навести жаху для росіян. І тут більшість аеродромів, які базуються на території Російської Федерації, давайте згадаємо той самий Дягілєве, який е, тримає літаки Ту двадцять два М три, які здійснюють удари по прифронтовій прикордонній зоні ракетами Х двадцять два, які складно нам перехоплювати наші протиповітряної оборони. Додатково ми кажемо про те, що ми зможемо за рахунок е, збільшених точних ударів зможемо е, відігнати російську тактичну авіацію на більшу відстань, що унеможливить, наприклад, використання е, керованих авіабомб за рахунок того, що оперативна відстань підльоту не буде дозволяти, наприклад, з тих аеродромів виконувати ці бойові задачі. Тому насправді можливості у цього Нептуна доволі непогані, але знов-таки давайте згадаємо, що на початку свого створення Нептун передбачався в модифікаціях як для пуску з надводних, надводних носіїв, наземних носіїв, так і повітряних носіїв, тому що є певна проектна документація, яка передбачала експлуатацію даного типу ракети з-під крила Су двадцять чотири. Можливо, це натяк на те, що ми можемо все ж таки створити свій власний франко-український Нептун або Storm Shadow, або ж так само і з Німеччиною, наприклад, щодо Таурусу. Тому а, тут я би сказав, що перспективи непогані, але ж знов-таки є суттєве питання щодо фінансування цього проекту, масштабування цього проекту. То треба не забувати, що окрім самих ракет потрібно і збільшення безпосередньо систем запуску цих ракет, тому що це дозволить виконувати більший спектр операцій.
Пане Анатолію, а якщо говорити якраз за ту кількість, яку Україна зможе виготовляти, ну, приблизно в місяць даних «Нептунів», які будуть, звісно, кошмарити росіян як в тимчасово окупованих територіях, так і, можливо, і по стратегічним військовим об'єктам на території Росії, чи буде це якась така, знаєте, велика кількість вироблятися, чи зможе Україна це реалізувати, чи ні, як ви думаєте?
На власних потужностях приблизна оцінка – це близько тридцяти-сорока ракет на місяць, але якщо будуть доєднані можливості наших західних партнерів, тобто ми кажемо про Європу, це суттєво збільшить наші можливості. Знов-таки треба не забувати, що окрім Нептунів є низка інших засобів ураження, які можуть працювати на глибину до трьох тисяч кілометрів, додатково створюючи навантаження для протиповітряної оборони або відволікаючи їх від основних засобів ураження, які будуть виконувати основні задачі. Тому тут треба зрозуміти, що не єдиним Нептуном А правильно е, сформованою, правильно спланованою операцію можна виконати бойові задачі по знищенню не тільки Керченського моста, а й низки аеродромів, які або підприємств. Давайте згадаємо, що в принципі в Московській області надважливе підприємство для нас є це тактичне ракетне вооруження в подмосковному Корольово, які займаються випуском крилатих ракет класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, ну і інших малих систем, які працюють з-під крила тактичної авіації. Тому тут насправді, якщо ми ускладнимо роботу московської протиповітряної оборони, то це вони можна буде казати про знищення такого підприємства. Знов таки, давайте зрозуміємо, що вже є перші, перші ознаки переляку з боку Російської Федерації, тому що за останній час почастішили польоти літаків А п'ятдесят. І тут би я би не казав би, що вони намагаються сканувати повітряний простір України, тому що вони працюють на доволі е, великій відстані, але при цьому можна гарантувати, що вони, скоріш за все, виступають як підсилення протиповітряної оборони Московської області, Московського регіону, або безпосередньо перевірки е, самих систем протиповітряної оборони, спроможність, е, на спроможність працювати.
Пане Анатолію, дивіться, а скільки приблизно от у росіян є часу, да, щоб подалі відтягнути свою авіацію, щоб Нептуни ось ці довгі не змогли атакувати їхні аеродроми?
Ну, у росіян з початку цього року взагалі часу немає, тому що давайте пригадаємо, що за минулий рік ми здійснили понад сім тисяч ударів. За рахунок удару нашими дронами були, був знищений літак Су п'ятдесят сім, це надсучасний в лапках п'ятого покоління, яке вони зазначають його. Додатково треба пригадати, скільки літаків і стратегічної авіації ми били на аеродромах за рахунок дронів. Тому тут я би зазначив, що головна мета зараз не питати, скільки часу росіян, а скільки можливостей у нас є для того, щоб збільшити виробництво саме ударних безпілотників і ударних далекобійних дронів і безпосередньо ракет, не тільки «Нептун», знов таки давайте зазначимо, що є низка приватних компаній, які займаються виробництвом ракет класу поверхня-поверхня на меншій дистанції, але тим не менш це суттєво може допомогти нам в вирішенні стратегічних задач.
А Анатолію, як ви вважаєте, чи зможе Нептун все-таки остаточно зруйнувати Керченський міст?
Я ще не зазначив, що це може бути виконанням, одним із елементів виконання цієї задачі, тому що насправді, знов таки, треба зазначити, що Росія активно намагається боронити Крим, вона стягує туди більше засобів протиповітряної оборони, більше систем радіоелектронної боротьби, намагається суттєво укріпити, давайте пригадаємо, як вони баржі виставляли в ряд від наших морських дронів. Тому тут треба зрозуміти, що одним Нептуном Не обійтися, треба знов таки гарно спланувати операцію напередодні там або за там декілька годин вибити протиповітряну оборону або безпосередньо систему радіоелектронної боротьби для того, щоб відпрацювати вже іншими засобами ураження, як надводними, так підводними, так і повітряними.
І до того ж зазначають, що все це означає, що Ерефія відмовилася від припинення вогню на місяць. Раніше США вимагали цього від нас і тиснули на Україну. Ми погодилися, а Путін відмовився. Також Ерефія і США негайно починають на Близькому Сході переговори про врегулювання конфлікту в Україні, зазначають у Білому домі. Путін і Трамп за підсумками дзвінка погодилися, що майбутнє з поліпшенням двосторонніх відносин між США і Росією має величезний потенціал. Майбутнє відносин двох країн охоплює величезні економічні угоди та геополітичну стабільність. Путін і Трамп обговорили необхідність припинення розповсюдження стратегічних озброєнь. Також дав вказівку, що в Україну вже летять рашистські шахеди. Ну, це ми також з вами вже обговорювали. Ну, а у Путіна наразі велике свято. Він вийшов з тотальної ізоляції, в якій він перебував, та ще й представник якої країни з ним спілкується та які рішення взагалі вони приймають. Також майбутній канцлер Німеччини Мерц прокоментував ситуацію, яка відбувається в Україні, таким чином. Та війна, яку веде сьогодні Путін, це війна не лише проти України, це вже війна проти всієї Європи. Війна Росії проти Європи вже ведеться різними методами, у тому числі за допомогою кібератак, диверсій та дезінформаційних кампаній. Частиною таких кампаній є сили всередині самої Європи і, зокрема, Німеччини. Такі сили, як партія «Альтернатива для Німеччини», що підтримується одночасно Росією та Ілоном Маском. Також у Білому домі продовжують лунати заяви. Вони повідомляють про те, що досягнення миру в Україні обіцяє колосальні економічні угоди Ерефії та США, також геополітичну стабільність у світі. Путін сказав Трампу, що російська сторона у разі здавання в полон гарантує солдатам З С У життя. Про це дописують росЗМІ з посиланням на Кремль. І про це він заявив у контексті оточення українських військових на Курщині, яке неодноразово вже спростовувало на території нашої держави. Крім також обміну полоненими, Ерефія, скажімо так, в якості жесту доброї волі передасть Україні двадцять три важко поранених українських військовослужбовців. І про це знову ж таки дописують у росЗМІ з посиланням на Кремль. Вони сьогодні розщедрилися, як бачимо, як своїми діями, так і заявами, які лунають з боліт. Командир підрозділу ГУР «Химера» Олександр Капшин говорить таке. Не знаю, про що там говорили діди по телефону, але Польща з країнами Балтії виходять з Оттавської конвенції по забороні протипіхотних мін. Фіни теж розглядають таку можливість. Франція, Німеччина починають кампанії з мілітаризації, а МОЗ Баварії взагалі наказала лікарням бути готовими до надання допомоги пораненим солдатам і цивільному населенню в умовах війни. Схоже, що в Європі почали розуміти, що мир між США та Ерефією може принести їм війну. Якщо Трамп дотисне перемир'ям в нас, вони можуть виявитися наступними. І дійсно, представники європейських країн починають розуміти, що це все, що наразі відбувається, це просто безглуздя, і Дональд Трамп вже взагалі не приховуючи напряму підтримує Путіна, всі його дії, погоджується з ним, дослухається до нього, і тому всі вирішили готуватися до війни, про яку так давно вже говорили в Україні і попереджали про такі можливі дії. Також український волонтер Сергій Стерненко дописав таке. Із позитивного буде обмін полоненими. Ще очікуємо на передачу наших двадцять три поранених військових. Із умовно позитивного зупинка ударів по енергетиці. Раніше саме це пропонувала Україна. Із негативного усе інше. Із дичини буде хокейний матч між США та Ерефією. Що ж буде далі? дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка, що Росія просто не піде на повну зупинку бойових дій, припинення війни. Нова велика війна у Європі теж стала значно ближчою. І це помітили всі, ця телефонна розмова просто підтвердила це. Також найближчим часом Трамп має провести розмову із Володимиром Зеленським, президентом нашої держави, та має йому розповісти все те, що обговорювали сьогодні із Путіном. Можливо, ця інформація також буде надалі з'являтися в інформаційному просторі. Ну і наостанок хотілося б підсумувати все те, що ми, про що ми з вами сьогодні говорили. Заява Білого дому за підсумками розмови президента США та російського диктатора. Рух до миру розпочнеться із припинення вогню в енергетиці на інфраструктуру, а також з технічних переговорів щодо реалізації морського перемир'я у Чорному морі.